Люди, всіх вітаю! Полуниця посаджена на початку серпня, чи то раніше, чи то пізніше, але свій урожай все рівно буде закладати з осені. Наша зараз головна задача – розкачати чим більше кущ, щоб він встиг поділитися на рожки і звідти, понятно, буде вибиватися більше врожаю. Не по весні. По весні ми там куща, звичайно, також підживлюємо по цей, але з осені. Тому давайте розбиратися, чим можемо допомогти нашому кущу. Це у нас цьогорічна посадка, вирішили собі трішки підсадити ще ремонтантних сортів. Ну, тобто ті, що дають по весні і по осені до самих морозів. Посадили двадцять кущів, полуниця це у нас Florida Beauty. І отам далі, після шиферинки, це у нас полуниця Мурано. Ну, тобто сорок штучок для себе, щоб отак от вийти і була можливість зірвати кілька ягодочок, знаєте, побалуватися. Ну, не скільки нам, скільки малечі, коротше. І ось такі кущики на даний момент. Розсада була класна, стаканна. Було дуже багато квітконосів, але, звичайно, я їх все лишнє поудаляв, тому що, ну, маленький кущик навантажувати немає сенсу. І також були вуси, їх також поудаляв. Там залишив буквально по одній ягодці. Ну, зрозуміло, що вона не пита мене, чи можна її рости, чи ні. Квітконоси й далі вибиваються ще. Ну, буду або зрізати, або залишати. Будемо дивитися по ситуації, тому що, я ж кажу, залишав по одній ягоді, ось вже по три повчеплювала. Це полуниця Мурано, вона якась, напевно, потужніша. На ній було більше квітконосів, на Florida Beauty менше. І тут також десь є одна спіленька полуничка. Ну, це якась не айс. Ось тут вона, я її прикрив. Треба зірвати, щоб не спеклася. Ось така полуничка і ще починає достигати. Як же можемо розкачати наш кущ? Кущики слабенькі. Ну, ось зараз дуже великі перепади температури. Посадили, розсада була шикарна, але вона, напевно, була під притіненням, там, де замовляли, то дуже їй важко щось жилося. Поливав, поливав її, думаю, замульчую, тому що нереально було поливатися, то холодно, то жарко зараз. Ну, ніби вже вона звиклась до всього цього. Чим розкачати кущ? Ну, ніби банальна річ, дати азоту. Але на осінь азот прям взагалі нам не потрібен. Листовий апарат нас не цікавить. Нас цікавить саме корінь. Корінь і закладка плодових, скажімо так, почок. А на, від азоту навпаки у нас наросте лист, він буде зелений, потужний, але від великої кількості азоту у нас у всіх рослин послаблюється імунітет. А зараз і так ось були перепади день двадцять п'ять двадцять вісім, вночі десять одинадцять було. Ну, тобто і так стресова ситуація, плюс багато азоту, рослина послабиться і будуть до неї чіплятися хвороби, тому азот я ні в якому разі не даю. Будемо розкачувати корінь за допомогою будь-якого корнестимулятора. У моєму випадку в мене ось залишилися Black Magic, він тут поліпшувач ґрунту і також іде корнестимулятор.
Ось його склад, кому цікаво. Найбільше він мені цього сезону сподобався по огірках, прям дуже класно вони на нього відгукувалися. І це залишилось півбанки, якраз будемо і по полуниці ним пройдемося. Це гельовий продукт від Грогрінів. Зараз ще камера вам передасть. Ну, оце таке воно. Прикольна річ, ну, звичайно, треба до нього звикнути, тому що порошковими, скажімо так, ніби зручніше і повністю рідкими також зручніше користуватися, бо це так поганенько доволі розчиняється, але ефект хороший. Дозування його буду брати двадцять грамів на десять літрів води і поливати кожен кущ по пів літри. Повторимо раз оце в серпні, ну і там будемо дивитися, можливо, десь в кінці вересня ще раз проведемо таку підживку, тому що тут прям доволі багато добриків. Є й азот, ну його невелика кількість, є кальцій і, і гумінова, і лігносульфонати. Оце, напевно, вони саме більше, знаєте, бодрять наші кущики. Ось такий вигляд воно має розбовтане, коричневе, ну, все те, що містить гумати, завжди такого кольору. І по півлітри під кожен кущик попередньо, щоб земля під ним була волога. Не на суху ні в якому разі. Так, завжди з усіма добривами працюємо, тому що є можливість попалити кореневу систему, якщо велика буде концентрація солей. Даний препарат можна замовити, як завжди, в фазенді. Посилання залишу, кому треба, замовляйте, там фасування є різні. Якщо у вас нема такого, ну, взагалі, ви, я думаю, зрозуміли. Головний посил – качати корінь, тобто будь-який корнестимулятор, просто показую, що в мене було зараз у наявності. По огірках ми користуємося різними корнестимуляторами. Ну, а якщо дане відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!